Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай.
Ми навесні зробимо ще один дитячий майданчик в іншому районі для того, щоб більше дітей змогли себе тут чудово почувати і відпочивати. Шановні ківерчани, ще раз хочу побажати, особливо татам і мамам. Я надіюсь, що цей крок, який ми зробили, наші діти оцінять. І через багато років прийдуть додому і скажуть: тат, мам, ми тобі дякуємо за те, що ви не доспали, за те, що ви нас виховували, за те, що ви нас робили справжніми громадянами України, справжніми громадянами і жителями міста Ківерців. Ще раз вітаю вас всім маленьким святом і бажаю всього самого найкращого. І домовилися, що найближчим часом буде виділено ще 1 000 000 гривень для того, щоб зробити асфальт понад дитячим майданчиком, і тут буде зроблена асфальт і буде зроблена дорога, щоб можна було поставити автомобілі, щоб можна було проїжджати і буде проїзна частина. Тому що, приступаємо? Приступаємо.
Прошу. Зараз хвилинку уваги скажуть слова подяки наші маленькі ківерчани.
За всіх діток дякуємо вам. Блін, забув. Сподіваємося, що всі маленькі ківерцяни будуть.